Чи має розмір значення? Сьогодні ми про це і дізнаємось на модельному ряді панелей виклику від компанії Akuvox. Всім привіт! Мене звати Павло, компанія Tiandy Ukraine, і сьогодні ми розмовляємо про панелі виклику. Взагалі, що це таке, і показуємо вам взагалі ряд панелей, які присутні у арсеналі компанії Akuvox. Взагалі, що таке панель виклику? Тобто для звичайної людини ми, в принципі, звикли розуміти, що панель виклику ми зустрічаємо біля входу в якесь приміщення, будь то квартира, будь то будинок, офіс і тому подібне. Але за рахунок того, що сучасні технології не стоять на місці, кожен раз ми зіштовхуємось з якимись новими фічами. Тобто або розпізнавання обличчя, або відкривання вже за допомогою мобільного телефону, або взагалі без присутності, наприклад, власника. І таким чином ми можемо дуже зручно контролювати вхід людей у приміщення, яке контролюється, наприклад, нами, або просто користування звичайною функцією відкриття дверей, якщо, наприклад, у нас зайняті руки і нам потрібно відкрити двері. Сьогодні ми якраз про це і поговоримо. У компанії Akuvox існує велика кількість панелей виклику під кожен смак. Наприклад, комусь подобається більш великі якісь по типу індустріальних ось такого типу, але переважно хочу сказати, що вони використовуються у парках або в місцях, де потрібна, наприклад, якась термінова кнопка виклику. Воно зараз набирає популярності і зустрічається у багатьох е, місцях е, загального використання для того, щоб, наприклад, викликати швидку, якщо комусь стало погано. Також, як ви бачите, є ось такі дві маленькі, вони дуже круто себе зарекомендували у багатоповерхівках біля квартири. Ви підходите, натискаєте, можна, наприклад, викликати власника просто за допомогою панелі виклику поспілкуватися, але власник може бути реально навіть на роботі. Тобто не обов'язково вам, не обов'язково власнику потрібно бути вдома, тому що ці всі панелі, вони ай пі і вони можуть з'єднуватись з хмарою, ну а далі вже до, з додатком до власника. Оці панелі, вони частіше всього використовуються у приватному секторі, тому що вони більш великі, індустріальні, зрозуміло, що є куди натиснути, кнопка дуже активно виділена для того, щоб було зрозуміло, куди натискати для того, щоб викликати власника. Ця панель, вона відноситься до, можна сказати, індивідуальних панелей, але і до багатоабонентських, тому що її можна використовувати як при вході у багатоповерхівку, або, наприклад, використовувати як вхід у офіс або вхід у приватний будинок. Ми окремо знімали відео на цю панель, тому обов'язково подивіться на нашому YouTube каналі. До речі, якщо ви ще не підписалися, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і ставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео від нашої компанії.
Ну що ж, давайте почнемо з кожної з цих панелей, швидко пройдемося по функціоналу. Кожен, я думаю, зможе обрати саме для себе. Що я хотів би сказати, що мені подобається. Окремо я б виділив саме комплектацію, тому що дуже круто, коли ви купуєте якийсь окремий пристрій, і в комплектації є все для того, щоб її вбудувати. У всіх цих панелей ви знайдете кронштейн для навісного монтажу. Якщо, наприклад, це панель для вбудованого монтажу, то в ній присутня присутній ось такий кронштейн для якраз таки вбудування її, наприклад, вмурування у стіну. Також присутній набір дюбелів і додаткових заглушок. Це все буде корисно для того, щоб обережно, охайно вмонтувати панель виклику і закрити додатковими герметичними вставками, щоб панель виглядала охайно. Починається наш модельний ряд з панелі виклику Е дванадцять W. На мій погляд, це одна з найпопулярніших моделей. По-перше, вона найдоступніша, багатофункціональна, ну і, як на мій погляд, така найсимпатичніша. Але це суто мій погляд, тому дивіться, яка вам більш подобається, і пишіть в коментарях, може вам навпаки зайде якась величезна. Тобто тут, я ж кажу, все індивідуально. Стосовно цієї панелі хотів сказати, по-перше, мені подобається мінімалістичний дизайн. Дуже простий, але сучасний. Тобто ми розуміємо, що панель виглядає не як якась брутальна величезна, знову ж таки, все індивідуально, але не виглядає як якась брутальна величезна ще з радянських часів, знаєте, така велика панель з величезною кнопкою, вихід або там ще щось. Панель стильна, мінімалістична, є підсвітка кнопки, це виглядає дуже прикольно. Тобто, коли людина підходить, вона розуміє, куди натиснути. Є алюмінієва вставка, присутній двосторонній зв'язок, тобто є мікрофон і є динамік, є вбудована двохмегапіксельна камера і об'єктив з кутом огляду сто двадцять три градуси. Чому це важливо? Наприклад, коли стоїть десь троє-п'ятеро людей на відстані до пів метра, ви зможете розгледіти, що у них в руках. Тому що, наприклад, якщо прийшла людина і е, її не видно, що в неї в руках, це великий трабл. Чому? Тому що людина може прийти з пакунком, наприклад, продуктів, а може прийти з якоюсь зброєю. І вам потрібно розуміти, що у людини знаходиться саме, наприклад, за спиною, або якщо хтось стоїть поряд. Тому сто двадцять три градуси ідеально підходить для того, щоб розгледіти, що знаходиться у руках у людини, котра підійшла до панелі виклику. Є лед підсвітка, вона буде підсвічувати, якщо не буде вистачати, наприклад, камері, не буде вистачати освітлення в приміщенні. І, як ви бачите, є значок зчитування.
Так, тут є зчитувач, але не один. Тут є можливість зчитувати MIFARE картки, ен еф сі і Bluetooth. Тобто, наприклад, якщо вам зручно користуватися Bluetooth через додаток, будь ласка, підходите, дістаєте телефон і все, ви можете пройти далі. Якщо підключити сюди замок, вбудований у двері, наприклад, коли ви будете виходити на декілька хвилин, спускатися вниз, або, наприклад, якщо це приватний будинок, ви будете просто виходити на територію, не знаю, до знайомих, до сусідів, прогулятися з собакою, і потім, коли ви будете йти назад і вам потрібно відкрити вашу хвіртку, то, будь ласка, без проблем ви можете сюди підключити замок і спокійно собі користуватися саме просто телефоном. Не потрібно носити зв'язку ключів і тому подібне. Тут є вбудований PoE, за допомогою якого можна підключити цю панель до інтернету за допомогою PoE комутатора. Тобто це зручний пристрій, котрий передає інформацію і живлення на пристрій. Ну, в нашому випадку це панель виклику. Є можливість підключити по Віганду зчитувач ще один, наприклад, поставити двосторонній, двостороннє зчитування інформації. Тобто ми можемо з однієї сторони зчитувати картку MIFARE і з іншої сторони встановити зчитувач по Віганду, котрий передає інформацію. Таким чином у нас панель виклику буде як контролер, тобто, по суті, супер універсальна. І це дуже сильно користується попитом саме в яких в таких приміщеннях, як склади, офісний тип приміщень, там, де потрібно підносити картку кожен раз, коли ти виходиш. Ця система дозволяє це зробити. Просто оця маленька крихітка. Тому мені вона подобається найбільше, і через те я й кажу, що вона е, найтака, на мій погляд, е, найпопулярніша. І також хотів сказати, що клас захисту цієї панелі ай пі шістдесят п'ять, тобто абсолютно спокійно ставте її на вулиці, біля вхідних, наприклад, дверей в приватний будинок, біля складу, наприклад. Якщо навіть буде йти сильний дощ, все окей, система витримає. Наступна панель ар двадцять а. Вона вже більш така для вибагливих користувачів, тому що цю панель можна і вбудувати у стіну, і можна встановити накладним монтажем. Тут присутня трьохмегапіксельна камера. Так само зчитувач MIFARE, E M Marine, не буду розповідати, все те ж саме, що і в попередній моделі. Окремо винесена кнопка, як ви бачите. Тут вже вона більш така, можна сказати, не мінімалістична, а більш така п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто і більш мінімалістичний, але і індустріальний дизайн теж присутній. Тут плюс два реле, тобто ви можете відкривати, наприклад, двері, ну, наприклад, на територію і якісь, наприклад, ворота. Тобто, якщо до вас приїхала людина на автівці, то, будь ласка, можна відкрити за допомогою другого реле, наприклад, відкатні ворота. Якщо пройшла, то, будь ласка, відкривайте хвіртку біля вхідних дверей.
Також тут присутнє підключення дванадцять вольт, PoE, по суті, ну, той самий функціонал, але окремо ще є можливість по ер ес чотириста вісімдесят п'ять підключити виносний, виносне реле, котре дозволяє зашифрувати контакт. Що це таке? Можна сказати, що якщо зірвати панель з місця її встановлення, то людина отримує доступ до замку. Тобто ми, по суті, таким чином можемо замкнути контакти і відкрити двері. Ця панель підтримує змогу підключення додаткового виносного контактного реле, котре дозволяє керувати по ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Це, по суті, цифровий сигнал, там не можна замиканням, розмиканням якось відкрити двері, тобто це дозволяє нам захистити, сказати, вандального відчинення. Окремо ми про це поговоримо в наступних наших відео, але тут така можливість присутня. Кому цікаво, пишіть в коментарях, обговоримо, наскільки часто це використовується. Це реально дуже класна фішка. Ну, по суті, і все. Є І К-підсвітка, але вже не лед, а саме інфрачервона, котра дозволяє так само продивитися, е, хто присутній, в, е, в, наприклад, на вулиці, якщо, наприклад, темно, тобто не вистачає освітлення. І біля ста двадцяти градусів кут огляду, звісно, клас захисту ай пі шістдесят п'ять, тобто, по суті, все те ж саме, що і в попередній моделі. Також хочу наголосити, що цю панель часто можна зустріти саме в офісному приміщенні, тому що вона дозволяє абсолютно спокійно керувати декількома реле і плюс взагалі, в принципі, панелей виклику від компанії Akuvox, те, що можна передавати сигнал на сіп-телефонію. Тобто, наприклад, якщо у вас менеджери, продавці, адміністрація сидить біля ай пі-телефону, можна не підходити до монітору, не брати в телеф-, мобільний телефон у руки, можна спокійно собі користуватися просто звичайним стаціонарним телефоном для того, щоб пустити клієнта всередину. Наступна панель ер двадцять шість сі. Це, по суті, старший брат панелі ер двадцять а. Як ви бачите, виглядає дуже схоже, але є деякі відмінності. Тут присутній зчитувач MIFARE і ен еф сі, тобто ми можемо користуватися або картками міфаровськими, або ен еф сі-шними. Тут також присутня три е, входи по типу сигналізації, тобто ми можемо підключити або кнопку, наприклад, на е, відкриття дверей, або можемо датчик руху, датчик відкриття, тобто, по суті, е, вхід для якогось пристрою, який може нам подавати сигнал. Наприклад, сценарій. Е, встановили датчик відкриття, подали е, датчик, контакти, підключили до панелі виклику, і як тільки відкрилися двері, ми можемо е, далі вказати, що буде відбуватися. Або відправка на електронну адресу, наприклад, фотографії з цієї панелі, або буде телефонний дзвінок у додаток, Або, наприклад, відправка на ейч ті ті пі сервер. Тобто ми можемо використовувати різні типи, але це окрема тема для відео, тому краще переходьте за посиланням під цим відео і більш детально дізнавайтесь про цю панель. Тут присутній вихід дванадцять вольт, що дає нам можливість без використання додаткового блоку живлення, наприклад, підключити замок за допомогою бузу, звісно, щоб не сильно навантажувати панель, або, наприклад, заживити якийсь з датчиків руху. І е, так ми можемо, наприклад, захистити свою територію, якщо встановимо цю панель біля входу, наприклад, в приватний будинок. Так само є змога телефонувати у мобільний, на мобільний телефон у додаток, якщо буде виклик при натисканні на е, кнопку виклику. Так само можемо користуватися сіп функціями, тобто можемо отримувати виклик за допомогою звичайного стаціонарного телефону, і можна з допомогою ді ті ем еф команд відкрити двері. Це дуже круто і зручно. І є також шифрування карток. Окремо про це є відео, тому подивіться, що це таке. Це супер захищена тема, котра присутня у е, панелях виклику компанії Akuvox. Поїхали далі. Друзі, годинами можна розмовляти стосовно функціоналу цих панелей, але краще переходьте на сайт і дивіться вже більш детальний опис. Також завантажуйте даташити для того, щоб дізнатися всі характеристики. Зараз в мене представлена панель, котра часто зустрічається саме в якійсь банковській сфері або там, де не потрібно використовувати саме відеопотік. Це ер двадцять три це. Тут немає вбудованого, вбудованої камери. По суті, всі ті самі функції, що і в ер двадцять шість це, але немає камери. Є змога підключити так само датчик руху, датчик відкриття, кнопку. Тобто є три входи для сигнальних якихось пристроїв або кнопки, е, кнопки відкриття замку. Вихід дванадцять вольт на додаткові пристрої, так само, як і всіх панелей Akuvox, є підключення за допомогою пі о е, є окреме підключення, наприклад, за допомогою дванадцяти вольт, тобто все те ж саме, що і в попередніх панелях. Єдина різниця – це відсутність камери. ер двадцять шість бі дуже схоже на ер двадцять шість це, але має вже можливість виклику декілька власників. Тобто ми можемо, наприклад, встановити цю панель там, де у нас є п'ятеро сусідів, і корисно використовувати одну панель, ну тобто не потрібно кожному встановлювати окремо. Тут присутня можливість запрограмувати кнопку на, наприклад, виклик у, на мобільний додаток або, наприклад, на якийсь з сіп-телефонів, тобто стаціонарних телефонів. Якщо це офісне якесь приміщення на п'ять кабінетів, то можна запрограмувати, наприклад, для того, щоб приходив виклик саме на стаціонарний номер телефону.
Так само, як і в попередніх моделях, присутня три входи для додаткових датчиків. Також тут є два реле, наприклад, для того, щоб відкривати або вхідні двері, або, наприклад, якщо це приватний будинок, можна відкривати, наприклад, відкатні ворота. Підтримка PoE дванадцять вольт, є можливість заживити, наприклад, замок або датчик за допомогою виходу дванадцять вольт. Тобто все те ж саме. Є зчитувач, як ви бачите, знімається накладка для того, щоб підписати номер кнопки. Зручно, круто, виглядає дуже стильно і дуже часто зустрічається в європейських країнах саме ось такий тип панелей. Хто подорожував, той явно, я думаю, зустрічав саме отакого типу панелі. Наступна панель ер двадцять бі ікс чотири. Четвірка нам каже про те, що тут вбудовано чотири кнопки для того, щоб використовувати для чотирьох окремих приміщень. Тобто ми встановлюємо цю панель біля входу і виклик можемо подавати в окремі чотири приміщення, тобто до окремих чотирьох власників. Якщо, наприклад, у нас буде ікс три, ікс два, то буде, звісно, дві або одна кнопка. Тобто тут є можливість обрати від одного до п'яти кнопок. Є можливість підписати номер будинку або, наприклад, номер е, офісу. Є можливість запрограмувати кнопку так, щоб вона дзвонила або на е, хмару, тобто у додаток до користувача, або щоб вона дзвонила на стаціонарний номер телефону. Це дуже зручно у офісних приміщеннях. Є можливість зчитувача, зчитування MIFARE або E M-Marin карток. Зручно для користування у офісі максимально, тому що реально багато з користувачів саме використовують MIFARE або E M-Marin. Не потрібно окремо відрізняти або ті, або ті тип карток. Є інфрачервона і лед підсвітка, також тут присутнє підключення за допомогою PoE, за допомогою дванадцяти вольт. Виходу дванадцять вольт немає, ми не зможемо заживити замок. А присутня ер ес чотириста вісімдесят п'ять для того, щоб віддалено керувати виносним реле. Окрема тема, поговоримо про це. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Ну, по суті, все те ж саме, що і в попередніх панелях. Трішки інший дизайн. І остання Е двадцять один В панель, котра, по суті, більш ви зустрінете у місцях загального користування. Так як тут е, присутня цільна стальна пластина, котра дозволяє захистити повністю плату всієї панелі. Присутня двохмегапіксельна камера, кут огляду біля ста двадцяти градусів, дозволяє нам розгледіти все, що відбувається, але переважно її використовують таким чином. Тобто щось сталося, наприклад, на території вузу, школи, медзакладу, парку, паркінгу, поліцейського відділку, ну тобто тому подібне. Підходить людина, натискає, виклик може йти, наприклад, в якусь екстрену службу, наприклад, або до охорони, або до медзакладу. Таким чином, людина, котра отримує виклик, вона може керувати двома релюшками, котрі тут встановлені. Вона може або увімкнути гучну сирену, може увімкнути, наприклад, освітлення, не знаю, навколишнє, ну і тому подібне. Тобто тут же сценаріїв можна купу намалювати. Підключається це, ця панель за допомогою пої або за допомогою е, живлення постійного від дванадцяти до сорока восьми вольт. Тобто ми розуміємо, що більш таки індустріального типу використання, так як не всюди є дванадцять вольт, тому скачків вона, в принципі, не боїться. Є можливість е, підключити інтернет і забрати інтернет. Тобто є сквозний вихід, що дозволяє нам від провайдеру затягнути сюди е, інтернет і звідси ж, наприклад, подати на якусь додаткову камеру відеоспостереження або кудись далі на мережу таких самих панелей виклику. Присутній динамік, присутній мікрофон, тобто, по суті, все те ж саме. Немає зчитування, тому що він тут, по суті, і не потрібен, так як відкриванням дверей е, займається саме людина, котра отримує виклик, ну, в переважності сценаріїв. От така панель з от такою, можна сказати, ванною, кронштейном врізним, для того, щоб її було складно зірвати, складно з нею щось зробити і можна було встановлювати у місцях загального користування. А ви знали, що є веб-реле, яке дозволяє керувати віддалено будь-якими пристроями? Тобто панель виклику може знаходитись, наприклад, у вас на дачі десь під Києвом, а реле буде встановлено, наприклад, десь на виробництві у Херсоні або Умані, неважливо. І ви за допомогою команди з панелі виклику можете відкривати двері на виробництві. Сценаріїв купа, але якщо вам цікаво і ви ніколи про таке не чули, будь ласка, напишіть в коментарях, і саме для вас ми знімемо окреме відео. Друзі, про Е шістнадцять С ми знімали окреме відео. Це, по суті, універсальна модель, котра може бути як індивідуального використання, так і багатоабонентського використання. Тут є розпізнавання обличчя і ще дуже багато фішок. Обов'язково передивіться відео, в описі буде посилання на нього. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео, обов'язково пишіть в коментарях, що вас більш всього зацікавило. І ми обов'язково знімемо відео, наприклад, на реле або додаткові функції, які вас цікавлять. Всім дякую за перегляд, всім пока!